У французькому кварталі плитка на фасаді, бетон, цегла і багато інших матеріалів українські. І навіть символ Франції – Ейфелева вежа з українського металу, тому що наші будівельники максимально зорієнтовані на матеріали вітчизняного виробництва. Вирахувати частку вітчизняних матеріалів у будівництві цього затишного і стильного житлового комплексу непросто. Начальник дільниці Сергій Білошицький припускає, українського тут 80%.
У нас переважно все українське, все власного виробництва України. Імпортні матеріали, звичайно, вони є, від них нікуди не дінешся, але це такі матеріали, які в нас практично не виробляють. Наприклад, ізоляційні матеріали у нас імпортного виробництва. Але хоча є і наші.
Стратегія Київміськбуду – імпортозаміщення, але обов'язково із збереженням якості, передбаченої проектом, каже Олександр Лисюк, директор департаменту забезпечення. Те, що не виготовляється в Україні або не має відповідної якості, доводиться завозити, і це так званий критичний імпорт.
Це високотехнологічні матеріали, це обладнання теплових пунктів, це обладнання трансформаторних підстанцій. І то не все, а якась його частина. І в цьому ми шукаємо українські аналоги, наприклад, в теплових пунктах, там, можливо, десь заміна насосів, бо вони дорогі, і заміна на українські аналоги, але не в ущерб якості. А ми беремо на себе обов'язки давати за нижче середню ціну вище середньої якості.
Українські матеріали – це можливість зменшити залежність вартості будівництва від курсових коливань, підтримка вітчизняного виробника і збереження робочих місць, що є як ніколи актуальним для України, а ще можливість убезпечити себе від недобросовісних партнерів.
Ще навесні минулого року, коли на Волинсько-Смілянській нам не почали надходити лічильники виробництва Росії, і ми декілька разів пробували цей процес зрушити з місця, а реакції так і не було. Тоді ми зрозуміли, що, можливо, треба вже розглядати питання, відмовлятися.
Однак навіть за умови стабільного постачання в нинішніх умовах відмова від російських матеріалів на будмайданчиках вже принципова позиція для холдингу.
Труби по водопостачанню, по каналізації зовнішніх мереж замінили з російського виробництва, ось у нас на турецьке і, по-моєму, частково там на іранське. Комплектуючі по тепловим пунктам замінили також з російського виробника на вітчизняного виробника. Далі Ми замінили вентиляційне обладнання ось 2014 року також з російського виробництва на українське.
Українськими матеріалами сьогодні замінюють комплектуючі і інших країн та роблять все, аби будівельні матеріали на майданчики надходили вчасно, рухалося вперед будівництво і була робота у працівників. Так лише над зведенням французького кварталу працює 600 людей, з кожним днем наближаючи відкриття нового житлового комплексу у центрі Києва. Адже на житло чекають як люди, які вже довірили компанії свої кошти, так і ті, хто тільки придивляється і обирає.
Надзвичайно багато інвесторів сюди приходить. У нас є спеціально підібраний штат людей, які заводять уже потенційних покупців або й не покупців. Ми не відмовляємо нікому і показуємо квартири.
Рідний дім і родинне тепло – найголовніші речі у нашому житті. Цінуймо їх. Побачимось в ері будівництва.